Отримання державних послуг у електронному варіанті в Херсоні реальність. Довести цю тезу до обласного центру, завітав Дмитро Дубілет, один із розробників інтернет-порталу iGov, який створений спеціально для замовлення держпослуг онлайн. Портал розпочав свою роботу в рамках пілотного проєкту лише у червні місяці цього року у кількох областях України та вже має позитивні результати. Є три основні причини, чому ми займаємося переводом услуг в електронну форму. Перва це боротьба з корупцією, тому що коли услуга доступна в електронну... В электронной форме, коррупционный риск сильно снижается. Второе, это эффективность госаппарата. Когда какая-то услуга доступна в электронной форме, то целые департаменты, целые отделы чиновников, ну, как минимум, сильно разгружаются, а в максимальных случаях они в обществе становятся не нужны, их можно направить на какую-то другую, более продуктивную работу, чем перебирать какие-то бумажки. И третье, это, конечно, удобство граждан. Когда вам какая-то услуга доступна в несколько кликов в интернете, конечно же, это намного и намного удобнее, чем куда-то идти, занимать очередь с утра, рассовывать кому-то взятки и так далее. Ай це волонтерський проект, яким опікується команда українських it спеціалістів які у вільний час від роботи розробляють програмне забезпечення, що дозволяє українцям отримувати держпослугу в електронному форматі. На Херсонщині ж сьогодні доступні лише ті послуги, які реалізовані на національному рівні, але у найближчий час будуть впроваджуватись нові. Благодаря тому що ми от буквально на днях договорились з мером Херсона і з губернатором Херсонської області. дуже плотно співпрацювати на цю тему. Я думаю, що очень скоро Херсонщина станет одним из лідерів по количеству услуг в в Украине. От за час їх 43, до конца року, я думаю, їх може стати під 100, а до конца следующего року всі услуги государственных органів Херсонщини будуть переведені в електронну форму. Перш за все у Херсоні хочуть впровадити послугу оформлення субсидій. Це дозволить зменшити потік людей у пунктах прийому заяв та скоротити навантаження на працівників соціальних служб. Мені буде дуже приємно, якщо дійсно у нас це заработає. Я Дею, что и ускорит обработку информации которые необходимы для назначения субсидий. Представники правоохранительных органов области також готові надавати послуги в онлайн-режимі. Это полностью убирает какие-то коррупционные составляющие и структура, система в Там я думаю, что уже получена некоторая более развёрнутая информация благодаря этой встрече. Мы отслеживаем эту информацию на сайтах айго, на самом сайте, отслеживаем их все их технические нововведения, их защищённость этого процесса, и я думаю, что найближче час будуть прийняті рішення. Ми будемо активно взаємодіяти. Навчатись використанню електронного ресурсу будуть і працівники комунальної сфери міста. Ребята показали, що С помощью волонтеров можно достичь таких колоссальных результатов, и мы все это будем использовать в нашей работе. Вот мы попробуем на базе управления коммунальной собственности электронную систему документооборота. Мы будем обсуждать вопросы оказания этих услуг. В електронній формі І портал Айгофет такої замечательное средство, совершенно бесплатно предоставляется. Розробники електронного порталу сподіваються, що наприкінці наступного року всі держпослуги, що надаються у нашій державі, громадяни зможуть отримувати у електронному форматі. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.